Вітаю! Сьогодні я вам розповім, як створювати колекції та користуватись ними. Колекції в CRM ТАТ дозволяють економити час і швидко формувати якісні колекції, адже ви створюєте власну базу перевірених готелів, якою легко користуватись у роботі. Вони систематизують знання, спрощують командну роботу та дають можливість оперативно відповідати туристу. Щоб додати нову колекцію, переходимо в розділ «Турсканер. Тури». Тут задаємо параметри пошуку: напрямок подорожі, місто вильоту, діапазон дати початку, кількість ночей та кількість туристів. Оскільки нам потрібно додати готелі в колекцію, можна одразу вказати конкретні готелі у пошуку. Після цього натискаємо «Знайти». Після завантаження заданого пошуку, обравши готель, натискаємо на сердечко «Додати готель в колекцію». Ви можете додати тур в існуючу колекцію або створити нову. Обираємо «Створити колекцію». Вказуємо назву колекції та активуємо пункт «Доступна всім співробітникам турфірми». Або за потреби не активуємо цей пункт. Натискаємо «Створити». Додаємо інші необхідні готелі в дану колекцію за тим же принципом. Додати готель в колекцію, яку ми щойно створили. Колекція готова. Переходимо в розділ «Колекції» та бачимо, що першою відображається щойно створена колекція. За потреби її можна відредагувати, змінити назву, вилучити окремі готелі або повністю її видалити. Далі ви можете налаштувати параметри пошуку за певною колекцією. Для цього переходимо у вкладку «Тури» та біля поля «Готелі» натискаємо кнопку «Колекції», після чого обираємо потрібну. Усі готелі з вибраної колекції автоматично додадуться до параметрів пошуку. За потреби окремі готелі можна вилучити. Додавши інші необхідні параметри, натискаємо «Знайти». У результатах пошуку відобразяться лише ті тури, в яких зазначені вибрані вами готелі. Зверніть увагу! Залежно від обраної країни, у вас відображатимуться відповідні колекції готелів, які можна додати до пошуку туру. Наприклад, якщо ви обираєте Туреччину, будуть доступні колекції саме для Туреччини. Якщо ж обираєте Єгипет, відповідно відобразяться колекції цієї країни. Окремо зазначимо, що в розділі представлені колекції, які доступні всім агенціям ТАТ. Це добірки за підсумками сезону, топи продажів тощо. А ось колекції, створені вами особисто, будуть відображатися тільки у вашій системі.
І нагадаємо, якщо у вас залишаться питання, ви завжди можете звернутися до вашого куратора. Формуйте колекції, і підбір турів стане для вас легкою щоденною справою. Гарного дня!